Radio U A Chicago.
Закінчується шістсот шістдесят сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом доби відбулося шістдесят бойових зіткнень, ворог завдав одного ракетного та тридцять три авіаційних удари, здійснив двадцять три обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Сьогодні окупанти знову вдарили з артилерії по житлових кварталах Херсона. На жаль, були влучання. Отож маємо коментар президента Володимира Зеленського. Дякуємо нашим воїнам, які знищили одразу три російські сушки на південному напрямку на нашій Херсонщині. Результат наших повітряних сил і безпосередньо Одеської зенітної ракетної бригади. І хай кожен російський льотчик точно знає, що буде наша відповідь кожному російському вбивці. Жоден із них не залишиться безкарним. Але неспокійно було також і на Київщині. Там вночі ворог атакував Б П Л А. Як повідомляє Київська обласна військова адміністрація, сили П П О активно працювали по ворожих цілях. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури немає. Водночас в одному з районів області внаслідок падіння уламків пошкоджено три приватні будинки. В одному з недобудованих будинків сталася пожежа, яку оперативно ліквідували. За попередньою інформацією, постраждалі відсутні, людям, чиє майно пошкоджено, разом з місцевою владою буде надана вся необхідна допомога. У Росії школа перетворюється на інструмент ненависті. Чи не кожен предмет шкільної програми у Російській Федерації тепер стає на службу його загарбницьким ідеям? Від початку повномасштабного вторгнення російські школярі отримали новий факультатив розмови про неважливе, де під маркою патріотизму дітей вчать ненавидіти Україну і країни НАТО. Ну і також не можемо не згадати про одного із зрадників України. Підозрюваний у державній зраді екс-нардеп та кум Путіна Віктор Медведчук, який перебуває у Росії, має щонайменше три джерела доходу: нафтові родовища в Сибіру, нерухомість і земельні ділянки у Москві та донецька металургія. Медведчук став новим бенефіціаром економіки Донбасу, витіснивши з регіону колишнього президента-втікача Віктора Януковича. Також він і його родина володіють нерухомістю і дорогою землею у Москві. На початку дві тисячі двадцять першого року пов'язана з Медведчуком компанія купила за п'ятсот мільйонів рублів площі в одному з найдорожчих хмарочосів Москва-Сіті. А дружина Медведчука Оксана Марченко стала власницею п'яти гектарів землі на Лужнецькій набережній та чотирьох гектарів землі поряд із колишнім заводом ЗІЛ. Це були усі актуальні новини з фронту та рашки за останню добу.
Radio U A Chicago.